Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. І темою сьогоднішнього короткого відео буде підв'язка виноградних лоз. І там, де вже потрібно і видно, проведемо, значить, обломку лишніх пагонів. Обломку будемо проводити все одно ще вибірково, тому що треба буде подивитися, як нагружається сам кущ, як будуть далі йти виноградні лози, на яких є суцвіття. Ну, зараз разом подивимося і разом будемо приймати рішення. Я вам покажу, як я це роблю. Якщо подивитися на цей рукав, то ми бачимо, що є лози, які вже підросли до другої шпалери, і ми його можемо спокійно тапінером підв'язувати. Значить, ось у нас іде знизу і пагінець слабенький. У нас є на заміщення на цій відстані гарний пагін. Так що ми цей виламуємо, цей підведемо, поставимо його на місце із внутрішньої сторони. Так я роблю завжди. І підв'язую. Тут бачимо, у нас є двійник. Бачите, є двійник. Цей пагін ще піде, він на другій шпалері. Цей ми виламуємо. І з нижньої шпалери теж росте два двійника. Один від... Тут у нас буде заміщення, тому можемо ці два пагони спокійно виламати. Цей росте, і ми його підв'яжемо вище. Далі йдемо, бачимо, що тут у нас є проміжок. Ми цей пагін поки залишимо. Цей залишаємо, він ще не підріс. Цей ми можемо видалити. На його місце є на другій шпалері ще два, тут двійник. Значить, дивимось на суцвіття. Тут суцвіття все маленьке є. Тут ще ми не бачимо, ну він лишній, тому ми цей пагін спокійно видаляємо. Нижче у нас є пагін із суцвіттям. Подивимося, як він буде розвиватися, залишаємо. Цей маленький, напевно, заберемо. Якщо, то пустимо далі на його місце у цей проміжок, щоб не було у нас загущення, пагін наступний. У нижній частині для заміщення подивимося, що залишити. Ось тут теж двійничок забираємо. У нижній частині залишимо один пагін на заміщення. Подивимось, який.
Напевно, із цієї лози, ну, може з цієї, може цей йде більший, значить, цей залишимо, цей видалимо. Гарний, але видаляємо, він буде нам лишній. Також дивимося паралельно, що в нас вже пішли з пазухи пасинки. Теж проводимо нормування, залишаємо один листочок і видаляємо. Ці поки ми зробимо ось так. Це піде на заміщення, там подивимося. Далі на цій лозі, тут у нас є суцвіття, ми залишаємо. Цей пагін у нас йде нижче першої шпалери, він без суцвіття, ми його виламаємо. Ну і далі у нас для того, щоб забезпечити нагрузку, що залишимо, щось заберемо. Значить, нижню частину ми забираємо повністю, видаляємо. Тут, щоб у нас був розподіл, меншу ось лозину, менший паросток ми видаляємо. Тут у нас ще є два. Слабший цей видалимо, а ці два ще залишимо і пустимо їх на подальший ріст. На цій лозі ми нижню і цю нижню видалимо. Тут у нас буде загущення, але далі немає чим нагрузити. Подивимося, щоб повністю не брати пагони. Ну, десь так. Ці ми підв'яжемо. Придеться підв'язувати з цієї сторони. Цей підв'язуємо. Бачите, як зручно робити. Цей поки залишимо. Будемо робити поступове видалення лишніх пагонів, тому що не всі бруньки у нас є після цих заморозків. Видаляємо ще ось двійничок, видаляємо розгущення, не жалкуємо, але і без фанатизму. Ну, у нас залишається в такому стані наша виноградна лоза на цьому кущі. Також що двійничок, подивимось, тут на цьому пагоні немає суцвіття, тому поки Подивимось, який залишиться. Наверно, все-таки цей ми видаляємо, на ньому нема суцвіття. І дамо ріст оцьому пагону. Двійничок убираємо. Також у нас нема суцвіття і на цьому пагоні, але із-за того, що у нас кущ не сильно загружений, ми його залишимо для подальшого росту. Так само тут дамо можливість, хоч він маленький, можливо, піде для нагрузки. Ну, це теж заберемо. І тут у нас на кінці залишається ще три паростки. Ми їх поки що залишимо, тому що у нас тут є проміжок, який треба буде заповнити. Ну, ось десь така робота на одному кущі по підв'язці, по нормуванню я буду проводити і на всіх остальних кущах мого винограду. Кому було цікаво, я буду вдячний за ваші вподобайки, за підтримку свого каналу. Всім гарного врожаю!